Другокласник першого Калинівського ліцею Олександр Качковський розповідає Суспільному, за що любить шкільні обіди.
Дуже класно, багато різних фруктів, борщ, суп, каші різні, м'ясо, котлети.
Меню змінилося з жовтня, каже директорка Калинівської гімназії Олена Костюк. Чогось додали, щось забрали.
Два рази в тиждень ми даємо страви з яловичини, один раз страви з свинини, один раз страви з риби, а один раз страви із курятини. Забрали кисломолочні продукти. Діти дуже любили сирники, любили запіканку, любили ліниві вареники. Зараз дуже калорійне меню.
Марія Браславська на кухні з 6 ранку готує для учнів третього ліцею.
Наготувала дітям суп гороховий, голубці ліниві. Ну і далі пішло яйце варене, апельсина, булочку спекла, сок дали сьогодні.
Учні початкової школи харчуються безкоштовно. На ці цілі Калинівська громада з державного бюджету отримала понад 3,5 мільйони гривень, каже головний спеціаліст міського відділу освіти Оксана Блащенко.
Ми маємо 24 заклади освіти, 4 філії. Всі заклади мають власні харчоблоки, тому ми маємо можливість всіх готувати гарячі обіди на місцях і харчувати усіх діток. У нас їх 1820 дітей початкових класів.
Держава передбачила для одного школяра 50 гривень на день, але не більше, ніж передбачено в місцевому бюджеті. У Калинівській громаді заклали 43 гривні, каже Блащенко. На 30% зросла кількість дітей, яких харчують безкоштовно у ліцеї села Нова Гребля, розповідає директорка Наталя Погорєльська. Учениця 4 класу Ніна Віштак каже, тепер до їдальні обідати ходять усім класом.
Так, щодня безкоштовно. Дуже смачні, тому що нам дають кожного почти дня дуже смачну їжу.
За словами Оксани Блащенко, харчування для усіх школярів Калинівської громади однакове. І безкоштовне для початкової школи, і платне для середніх та старших класів. Для них вартість обіду в середньому 35 гривень. Її здешевлюють за рахунок допомоги місцевих господарств, частково овочі приносять батьки. Другокласниця Калинівської гімназії Ольга Кондіс до минулого року, розповідає, мешкала з родиною в Іспанії. І українська кухня їй не дуже смакувала. Сьогодні думку потрохи змінює.
Мені було непривично, я така була, мені не подобалось нічого звідси. А зараз мені сподобалось трішки, і я почала трішки їсти. Мені сподобалось, борщ дуже смачний.
Ольга Рел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.